Так жити далі не можна. Саме це гірке переконання привело сотні людей під стіни Верховної Ради.
Можна включати систему. Включайте, давайте реєструватись.
Півроку при владі в Україні був кабінет залізного директора Леоніда Кучми. За цей час він значно розгубив свій імідж кабінету реформ. А економіка нашої держави зайшла в тупик. І от український парламент викликав свого прем'єр-міністра на килим.
Скажу чесно, що наш уряд, який не мав у своєму складі ні готових прем'єрів, ні готових міністрів, який зіткнувся з гострою нестачею України досвідчених економістів, сьогодні цей уряд тільки починає ставати на ноги. На початку своєї доповіді я хочу підкреслити, так би мовити, авансом дві речі. Перше. Наша економіка не приречена на загибель. За перший квартал 93-го року втричі скоротився спад виробництва, вдвічі падіння валового національного продукту.
Може, тому воно й зупинилося, що падати далі вже нікуди. А може, й дійсно пощастило урядові Кучми домогтися якихось зрушень. Дніпропетровський металургійний завод імені Петровського, знаменита Петровка, став орендним підприємством. Це перший крок, вважають металурги. Наступним буде повна приватизація заводу. І хоча Леонід Кучма в своїй доповіді закликав не форсувати роздержавлення крупних промислових підприємств, людям набридло чекати невідомо чого. Першим орендним колективом на заводі став модельний цех. Самі навели тут порядок, повигонили ледарів, прогульників, п'яниць, і процес пішов. В не таких уже й далеких планах орендаторів створення екологічно чистого сучасного киснево-конверторного цеху. Адже завод знаходиться майже в центрі міста, тож годі труїти і себе, і своїх дітей.
Кажуть, з миру по нитці голому сорочка. Так воно донедавна і було. Тканини, нитки, фурнітура надходили на Краматорську швейну фабрику з усіх республік колишнього Союзу. І, як всі ми ще добре пам'ятаємо, проблем з чоловічими сорочками не було. Нині виробничі зв'язки зруйновано. Сорочки стало шити ні з чого. І якщо процес не піде в зворотному напрямі, то наші чоловіки змушені будуть краватку на голе тіло чіпляти. Фабричні постачальники мотаються по всіх усюдах, шукають, чим би заповнити спорожнілі складські полиці. А оці гарні сорочки, не радійте завчасно, носитимуть чоловіки Канади. Що вдієш? Треба ж заробляти валюту, щоб імпортне обладнання підтримувати в порядку. Бо нині простоює воно під затишними музейними чохлами. А вентилятор ревно ганяє вітер по порожніх полицях. Що ж то воно буде далі?
13 травня 40-го року в своїй першій заяві на посаді прем'єр-міністра Уінстон Черчилль сказав: «Мені немає чого запропонувати вам, окрім тяжкої праці, поту і сліз. Глибоко впевнений, що потенціал нашої економіки настільки значний, скільки в нього вклали минуле крові і сліз, в тому числі і люди мого покоління, що сьогодні треба говорити тільки про тяжку працю і, переконаний, можна обійтись без багато сліз. Прем'єр-міністр, маючи справу з гострою кризою економіки, не може бути папугою, що повторює вслід за політиками лозунги і гасла. До гасел маси прохолодні, коли голодні.
Лозунг один. Человеку дать работать, дать работу, и чтобы он за эту работу получал Нормально жить, тут правильно подсказал.
Нормально жить.
Чтобы получал деньги столько, чтобы смог хотя бы прокормить семью.
Я в цеху зарабатываю 7,5 тысяч. Что это за деньги? Если я копченой колбасы с 1 января я ее не вижу.
Мы с Луганской области, поэтому 80 товаров сырья, допустим, мы получаем с России. 50% товаров, которые выпускает предприятие, идет в Россию. Поэтому второй вопрос-то, конечно, чтобы были экономические связи. Мы не говорим там опять вернуться по-старому. Экономические связи.
Зараз настали важкі часи не лише для виробничників, а й для тих, хто придумує і розробляє нові вироби. Донецький інститут «Газоапарат» в колишньому Союзі був монополістом на газові розробки. Зараз у донеччан з роботою сутужно. Але вони духом не впали. Шукають партнерів, розширюють ділові зв'язки.
Ринок, як і всюди, ставить свої суворі вимоги. Здавалось би, газова плита, що тут ще придумаєш? Але ж ні. Більш надійні в технічному плані, підвищена комфортність, вишуканий дизайн. Щоправда, чи знадобляться в наш скрутний час господиням ті гарні плити? Та якось воно буде, бо ще ніколи не було, щоб ніяк не було. А може, нам ще й пощастить знайти гуманітарне вогнище богатенького тата Карла.
Всі, хто присутні сьогодні в цьому залі, так чи інакше причетні до того вибору, який ми зробили, почавши перебудову, а потім оголосивши незалежність України. Якщо нам спіткає невдача, доля України як держави може опинитись під загрозою. Давайте виконаємо свій обов'язок перед народом, і тоді нас чекає успіх. Дякую за увагу, сподіваюсь на вашу підтримку і співпрацю.
Блажен, хто вірує. Адже для більшості народних депутатів годинник вже включено, і вони напружено дослухатимуться до його невблаганного ходу аж до дня референдуму, коли слово своє скаже народ. А небайдужі йдуть на трибуну своїми болями, думками. Одні підтримують прем'єр-міністра, інші вимагають його відставки. Несподівано президент робить хід конем і бере урядовий штурвал на себе. Це була справжня сенсація. Прем'єрові залишилося одне – подати у відставку. Кажуть, щасливі на години не зважають. Та хіба можемо ми віднести себе до племені щасливих? Отож нам без годинників ніяк не можна. Випуск наручних механічних годинників налагодило спільне українсько-російське підприємство «Дніпро-Восток». Основні деталі для годинників надходять поки що від російських партнерів з міста Чистополя. Якість годинників відмінна. Невелика їх партія, надіслана до Англії, одержала сертифікат ЄС. А це авторитетна перепустка в західноєвропейський ринок. Саме той ринок, до якого таким антиринковим шляхом веде нас президент. Пане президенте, коли економіка зашивається, міняти треба не уряд, а політику.
Можна включати систему. Включайте, давайте реєструвати.